Що зараз відбувається і що... Давайте продовжимо, Ігорю, прошу.
Так, ми почули слова справжнього державного мужа. Такі слова, вони повинні бути на устах у кожного посадовця, у всіх представників влади. Влада повинна бути з народом, так само, як і міліція повинна бути з народом. Ці фактично обслуговуючі інституції для народу, вони повинні створювати гарні умови життя, вони повинні допомагати розвитку молоді, вони повинні створювати нові робочі місця, допомагати розвитку, у забезпеченні дозвілля, те, про що говорили мої шановні колеги, у нас немає нормального дитячого спорту, у нас більшості громадян просто вони не мають змоги купувати ту ж саму форму, віддавати своїх дітей на платні секції і так далі, і так далі. Це все впирається в неможливість навіть за бажання наших громадян. Тому дійсно соціальний капітал на сьогодні є найціннішим. У нас чудові люди, у нас чудові громадяни. Ми це бачимо на прикладі, нам про це говорять чужі люди, нам про це говорять іноземці. Вони закохуються в нашу державу. Лише ми самі все ніяк не наведемо порядок в власному домі.
Угу.
Це дійсно є проблемою. Я сподіваюся все-таки, що отой інфра- інфраструктурний бум, він не закінчиться цим чемпіонатом, що ми все-таки зможемо постійно і послідовно, системно розбудовувати нашу не тільки спортивну, але й інші галузі суспільного життя. Це дуже важливо для нашого майбутнього.
Це такий оптимістичний посил. Хто розділяє, хто навпаки, прошу.
Можна ще додати?
Да.
Хотілося б, і ми вже говорили по, про волонтерів, і мені здається, що кожен, хто, кожна свідома людина, свідомий українець повинен приймати участь. От, наприклад, я приймаю участь в такому проєкті, як один з благодійних фондів нашого міста організував невеличку футзальну команду, ну, скажімо, футбольну футзальну команду для дітей, для підліт, для тяжких підлітків, які деякі з них були засуджені, деякі просто, в принципі, не знали, де себе подіти.
Угу. Угу.
І от, як, скажімо, приймаючи участь, допомагаючи цьому проєкту, можна сказати, що нам вдалося знайти там десять-п'ятнадцять хлопців, які там, які за два місяці тренування тепер там провели там п'ять-шість таких напівпрофесійних спарингів і з дуже гарним результатом. Тому якщо кожна свідома людина, яка щось розуміє в спорті, чи яке бажання, може допомагати своїм ближнім розвиватися спортивно.
Угу.
І ще дуже хотілося, щоб не тільки у нас була інфраструктура, а туди ходили люди. Ми бачимо, що у нас на футбол півпорожній стадіон, у нас популярний баскетбол, нема люд, навіть деякі корупційні схеми виходять з того, щоб потрапити туди на баскетбол.
Угу. Угу.
У нас у нас суперпопулярний гандбол, гандбольні команди, які розігрують, розігрують чемпіонство постійно, а туди ходять сто-двісті людей, немає реклами.
Угу.
І з іншими видами спорту. Ми говорили про футзал, у нас колись було три команди в вищій лізі чемпіонату України з футболу. Зараз не одної, ну, тільки любительські команди. Це велика вада цього, цього ситуації.
Що можуть зробити артисти, журналісти, що активні громадяни можуть зробити, щоб змінювалася ситуація і щоб ілюзією було не оця пил, пил, який в очі ми пускаємо, і оце шоу, чемпіонат, а справді була наша єдність, не ілюзією.
Ну, я от скажу на власному прикладі, що я виступав багато разів в Донецьку в дев'яності роки, е, і зовсім недавно там був, і у Львові. І знаєте, мене запрошують, що дивно, запросили до Львова на зйомки, я співав там е, пісні про Запорізький край, про Хортицю.
Угу.
І запросили до Донецька, так само я співав е, ці пісні, і вони сприймалися і там, і там. Тобто схід і захід хочуть, хочуть, слух, хочуть слухати гарну українську пісню, і я думаю, що от сама пісня їх
А про батька Махна хочуть слухати Схід і Захід? Чи герої все-таки не хочуть?
на, на, зах, на заході в, у Львові більше хочуть, бо, бо це більше, вважають, що це більше герой.
Патрі...
Там не стільки спотворено пропагандою було радянською, тому що менше були під радами, під, під Радянським Союзом.
Знають. Угу. Угу.
Але мені сьогодні дуже тривожно, от, що влада отак от зробила, я не знаю з яких, можливо, з економічних причин, можливо, для того, щоб... Е,
Незабаром ми все це дізнаємося. І навіть те, що зараз ті закони, які зараз голосують, вже зараз дають зрозуміти, чому це зроблено, що все це не випадково.
і мені хочеться, мені просто хочеться сказати, що ну так не можна чинити, от, що сьогодні заарештували в Запоріжжі, наприклад, голову просвіти Олега Ткаченка.
Сьогодні?
Так, сьогодні дві, дві з половиною години тому це відбулося.
Під час мітингу, який був четвертого? За порушення?
І, і за, з, <laughs> що начебто суд заборонив, ну я не знаю всіх тонкощів, але, але суд, суть в тому, що люди вийшли захищати українську мову в Україні, державну, тим паче і по закону.
Захищати державну мову. Державну, державну. Тобто вони захищають державу.
Без мікрофона ви, Ігорю, говоріть з мікрофоном.
Так, і, а влада проти, виступає проти цього. І та ж міліція, яка була кілька днів тому така красива, така толерантна, ну, то як, коли ж вона, коли ж вона справжня, тобто вона виконує тоді те, що їм, що вказує влада.
Виконує, що говорить влада? Да, щось додати.
Ну, я хотіла також додати, що, що треба зробити так для того, щоб якось змінити ситуацію. Хочеться просто закликати всю молодь нашу запорізьку, бо у нас є дуже багато активної молоді, для того, щоб ми дійсно виходили і робили. Я ще е, працюю громадським діячем в громадській організації, і ми дуже багато робимо соціальних проєктів, різних акцій. І хочеться сказати, що люди якби не приєднуються. Дуже багато людей у нас знають, що це погано, але ніхто не вийде і не зробить. І тому мені хочеться сказати, що е, за час євро близько двох-трьох тисяч волонтерів працювало. І чому ми не можемо працювати волонтерами для своєї країни кожного дня? Для чого нам потрібен?
Отже, робити не так протести, як конструктивне щось, так?
Ну, протести, ви ж знаєте, чим вони закінчуються, ну, на жаль, так, наразі.
Протести? Угу.
Ну, хоча б з себе починати робити, не смітити на вулиці. І
Починати з себе. Дякую.
дякую.
А що журналісти можуть зробити?
Журналісти можуть зробити те, те саме, що й роблять громадяни, тобто подавати новини, для цього є всі можливості такими, якими вони є. Є інтернет, є газети, є телебачення.
Висвітлювати, не викривлювати, а висвітлювати.
Висвітлювати, звичайно, звичайно. І сьогоднішня наша розмова, вона підкреслює це, що ми можемо вільно розмовляти і спокійно вирішувати якусь проблему, розбирати її.
Угу.
А коли ми її розберемо, ми бачимо причину і бачимо ті наступні кроки, які повинні ми зробити, щоб виправити всі ці помилки, які робили. Ну і взагалі-то кажучи, крім нас самих, ніхто порядок у нашому домі, в нашій країні не наведе. Вийдіть у двір, подивіться, там гараж, там машина, там ще хтось. Хто повинен? Хтось прийде, якийсь дядя зі Швеції чи з Іспанії? Не буде цього. Я вам скажу такий маленький приклад. Я з дев'яносто дев'ятого року був в Іспанії, в місті Валенсія. Ось цей тріумф збірної Іспанії, він був ще тоді, оскільки від мала до велика, від хлопчаків до дорослих, майже кожного вечора тисячі іспанців просто грають у футбол. Є майданчики посеред міста, колись там була ріка, зроблені майданчики, і вони приходять, не сидять, не п'ють пиво, а грають у футбол.
Отак. Об'єднані футболом.
Якщо ми будемо кожний на своєму робочому місці, кожний у своєму дворі робити те, як треба, а не як комусь хочеться, то буде у нас порядок, на мою думку.
Дякую дуже. Вже нас показують ось інтерактив. Ми маємо підбивати підсумки. Найцінніший здобуток України на Євро двадцять дванадцять за версією наших телеглядачів. Перемагає позиція гроші. Попри те, що прозвучало, що грошей якраз не заробили, а радше витратили набагато більше. Але глядачі вважають, що все-таки заробили. Хто вже заробив? Ну, глядачі мають відповідати, що Україна заробила. І ось вважається, що гроші. Зовсім мало на третій позиції зовнішній імідж. Мабуть, те не повірили іноземцям, які повірили українцям і позитивний імідж відзначили. двадцять сім. Дякуємо кожному глядачеві, який подзвонив. Друга позиція – дуже велика кількість голосів за внутрішню солідарність і єдність як найголовніший здобуток, і те, що треба використовувати і як соціальний капітал конвертувати в ті самі гроші, про які мріють і яких хочуть <laughs> ті, хто голосує на першу, задзвонив на першу позицію. Дякуємо всім, хто телефонує. Щось наостанок хотіли?
Ну, наостанок я гадаю, що в такому підсумку є також і наша вина. Ми, мабуть, всі думаємо багато про гроші і пишемо про ці гроші, які витратила країна, які заробила.
Ага.
Якби журналісти, це є також і наша вина, були більш патріотичними, більш розповідали про той імідж, який отримала Україна, про ті здобутки, які маємо ми зараз, і врешті-решт про ту Польщу, яка також пережила це євро, ми про це майже нічого не знали, то, можливо, і підсумки голосування були б трошки іншими.
<laughs> Ну, а ми завершуємо. Я вам дуже вдячна. І тут хочеться сказати про патріотизм журналістів, про патріотизм нас всіх. І тоді Україна вперед, і тоді віва Україна. Дякую всім. Хай всім щастить. До побачення.